Прошу голосувати. Одноголосно за.
Пропоную обрати головою Трофимука Андрія Анатолійовича. Прошу проголосувати. Одноголосно.
Ми маємо на зв'язку представника розробника даного детального плану території Михайло Габрель. Запрошуємо до слова.
Всім добрий день, чи мене чути? Перше питання, бо мене це більше всього хвилює, бо на записі це все не буде відображатися.
Чути. Чути.
Чути все добре, слухаємо.
Добре, друге питання, чи все-таки ведеться запис цієї події, бо я не бачу відмітки.
Ведеться, ведеться, все записується.
Добренько. Тоді давайте перейдемо до представлення самої роботи. Значить, ну, можна, Андрій, чуть-чуть нижче, будь ласка, чи хто там сидить за комп'ютером, все, все, все достатньо.
О.
Значить, ну, всі ми знаємо цю територію. Територія у нас є в тому плані трошки складна, за рахунок того, що це у нас наш любимий.
Recording in progress.
О, тепер вже у нас є рекординг. Значить, почнемо спочатку тоді. Значить, у нас е, земельна ділянка знаходиться в північному промрайоні. Значить, вона межує фактично з вулицею Наталії Ужвій і з вулицею Володимира Великого. Значить, це у нас з лівої сторони сама територія опрацювання межує з територіями полігону, з правої сторони межує з ділянками також інших підприємств. Класична земельна ділянка промислового призначення. Значить, цільове, цільові, е, е, цільове призначення земельних ділянок не мінялося. Фактично ця робота робилася для визначення габаритів забудови. Процедура була дотримана, звіт про СЕО був розроблений, розміщений в системі ЄСЕО, заявки так само все інформування відбувалося згідно п'ятсот п'ятдесят п'ятої постанови, також згідно закону про здійснення стратегічної екологічної оцінки. Значить, робота виконана в повному обсязі, значить, наскільки я знаю, зауважень крім з екосистеми до нас не поступало, мається на увазі від мешканців.
Ні. Ні, не було.
Ні.
Е, територія, як ми бачимо, входить в санітарну зону птахофабрики. Фактично сама, самі підприємства на території мають незначні санітарні зони, тобто ми маємо відповідно п'ятдесят-сто метрів всіх території. Значить, в даному випадку ми використали згідно завдання проектний генеральний план міста Володимира. Тобто при тому, що, знову ж таки, щоб не пошкодити самій суті, ми брали так само, використовували діючий генеральний план міста. Значить, ось, в принципі, все, що можна сказати про роботу виробничі підприємства. Ну, всі ми їх знаємо, всі ми їх любимо.
Так.
Тобто, зауважень немає, не
Нема.
Зауважень не,
знаю, у кого є якісь запитання.
Нема.
немає. Я про...
Ну, тоді, з моєї точки зору, я пропоную е, взяти, рекомендувати громадським слуханням цей протокол громадських слухань, цей детальний план для подачі на сесію для затвердження даного детального плану.
прошу підтримати дану пропозицію.
Хто за?
Хто за таку ідею?
Одноголосно.
Одноголосно.
Одноголосно. Все, дуже дякую за увагу.
Удачі.
Володимир Моїсійович, рад видіти вашу лисину.
Я теж
Дякуємо за увагу.
Все, дякую.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Рішення прийнято.
Заїду в гості
Дуже
Удачі.
обов'язково. Всього найкращого.
чекаю, чекаю вже пару літ.
Володимир Моїсеєвич. Бажаю вам здоров'я. Дякую, дякую, Володимир Моїсеєвич.
Все, зупиняйте запис, все, всім щасливо.
Все, дякую, дякую. От бачите, я вам казав, що це буде красиво, елегантно.
Пару літ я вже не бачив.
Привезу.
Стісняюсь.
Привезу, я заберу, заберу.